Що це за сонечко у нас? Привіт!
Дівчинка.
Керівник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко спільно з колегами відвідав родину загиблого правоохоронця Олександра Товарніцького. Приводом для такої зустрічі стала подія, на яку чекала вся родина і на якій точно мріяв бути сам Олександр. Його донечці виповнився рік. Аби підтримати родину, поліцейські з подарунками приїхали до маленької Єви.
Любов тата ніхто не замінить, але дитина має відчувати опіку. Він з неба, а ми тут на землі будемо завжди поруч. Нехай вона росте здоровою, щасливою, радує вас.
Дякую.
Це частинка вашого чоловіка завжди буде поруч з вами. Це її посмішка завжди буде нагадувати вам вашого коханого.
Приємною новиною для жінки стала можливість служити в поліції, адже Івана давно мріяла про це.
Не перший випадок, коли дійсно після того, як наші герої йдуть, їхні рідні продовжують їхню справу. Ви будете завжди в колективі тих людей, які поважали, товаришували, служили з вашим чоловіком.
Дружина загиблого Олександра, не стримуючи сліз, щиро подякувала керівництву та колегам за те, що шанують пам'ять про її чоловіка, піклуються про неї та маленьку донечку.
Дякуємо дуже велике за подарунки. Для дитини щастя подарунки, бо вона ще маленька і тішиться тим. Підтримка насамперед це є дуже велика. Зі сторони батьків моїх, зі сторони батьків мого чоловіка і також поліцейських.
Після зустрічі поліцейські разом з дружиною та батьками Олександра відвідали могилу полеглого героя. Попри нестерпний біль втрати, рідні вдячні поліцейським, особливо тим, хто був в останні хвилини поруч з їхнім сином і хто, незважаючи на величезний ризик власної загибелі, таки витягнув тіло бійця з поля бою, аби похоронити його в рідному селі. Нагадаємо, Олександр Товарніцький загинув 7 липня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було лише 27. Молодший лейтенант поліції добровільно вступив до новоствореного стрілецького батальйону, аби боронити державу від російських окупантів. Його пам'ятатимуть як справжнього патріота України, вірного друга, надійного побратима.